Ну що ж, мої любі, всім привіт! Мене звати Настя Мельник і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для огляду величезної кількості новинок. Тут у нас буде збірна солянка із всіх, бюджет, люкс, все на світі. Сьогодні ми будемо тестувати ось такий кушон від Missha. Я вже його пробувала, це було щось таке неймовірне, тому обов'язково дивіться. Наступним буде ось такий новенький консилер від Revolution. Це Revolution, просто, напевно, від Makeup Revolution. Такий як тональний крем, він мені сам тональний крем не сподобався, тому сьогодні будемо пробувати консилер. Також з новенького у нас буде моя перша, перша, перша палітра від Huda Beauty Nude Rich, ось так вона називається. Також у нас будуть ось такі кремові рум'яна від Dominique Cosmetics. Нічого не пробувала теж від цього бренда. Це буде щось новеньке. Ось така помадка від Maybelline. Їхня нова формула, мені здається, в них є такі матові, а це типу щось нове відтіночку Mauve. І пудру від NARS я взяла, в мене ось така мініатюрка. В допомогу до цього всього я ще взяла ось таку палітру від Milani, бо бронзерів в мене нових немає ніяких, і плюс, думаю, можливо, ми закріпимо це все сухими рум'янами. Ну і що, давайте вже швиденько починати. Перше, з чого ми будемо починати наш макіяж, це ось такий кушон від Missha. Він має вельветовий фініш і в відтіночку номер 23. Він мені підходить просто ідеально. А він дає soft skin ефект, стійкий. SPF в нього, на жаль, немає, але ми зазвичай наносимо свій SPF. Тут така soft-touch упаковочка приємна, прям супер приємна, дуже красива. І я вже носила цей кушон. Дивіться, як тут все заклеєно, як красиво виглядає. На жаль, ви не дівственну цю пуховочку побачите, але чесно, він такий красивий, вам просто не передати, не розказати. У мене на губах трішечки близько, якраз вони зволожаться перед нанесенням наступних продуктів. І давайте ми почнемо. Ось так все відкривається. Набираю на спонжик і небагато, зовсім небагато. І ось такими вбиваючими рухами я його наношу. Я замовила цей тональний крем на сайті Космішка. Не забувайте про мою знижечку. І, блін, який він класний. Головне, не розтягуйте, головне, ось так вбивайте. Він так натурально виглядає, він абсолютно нікуди мені не забився, він не підкреслив зморшки. Я сьогодні проходжу з ним цілий день і обов'язково вам в кінці покажу, як він проносився. Подивіться, я один раз тільки промокнула, чуть-чуть нажала, і мені практично на все обличчя ось тут знизу вистачило. Я чуть-чуть доберу, бо тут, бачите, у мене є постакне, і я хочу чуть-чуть додати, але я ледве доторкнулася, ледве, навіть, напевно, і не доторкнулася, ну нічого. Якщо потрібно буде, ми Потім доперекриємо. Цей спонжик дуже приємний, дуже зручно ним користуватися. Чуть-чуть ще додам. Ось так. І сюди на лоб, ось тут залишки теж сюди, бо я минулий раз і не мочила. Він нашаровується прямо до такого плотненького-плотненького. Можна перекрити всі висипання, які вас тривожать, і прям красиво перекрити, якщо чесно, мені дуже подобається. Мені подобається ця пуховка, мені подобається, як виглядає цей тон. Я це говорю, тому що я вже носила його, я знаю, як він буде себе вести, і веде він себе просто неймовірно. Ну це так красиво, ну ви тільки гляньте, боже, яке красиве натуральне перекриття. Як він дуже-дуже-дуже-дуже красиво виглядає, чесно, моя вам супер рекомендація. Головне, вбивайте, не розтягуйте його. Вбивайте в шкіру і набирайте зовсім потрошечки. Як завжди, ми все набираємо дуже-дуже по чуть-чуть. Ось такий Velvet Cushion. Просто тепер це тон на кожен день однозначно. Він самий красивий, зараз його можу однозначно назвати найкрасивішим. Плюс ціна приємна. Ой, до речі, давайте тут перекриємо. У мене ще трішечки є на шиї якісь нюансики. Отак я доперекрию все, чим тут залишилося. Його можна розтягнути наскільки потрібно. Чесно, це дуже, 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 дуже класно. Моя вам однозначна рекомендація на космішці, сама приємна ціна, як завжди, ви знаєте. Так, далі давайте візьмемо ось такий IRL Filter Finish Soft Matte Concealer Waterproof. Waterproof, да, цей був дуже плотний тональний крем. У мене відтінку C5. Я надіюся, що хоча б цей раз я хоч якось вгадала, бо того разу, о, приємний відтінок, бо того разу я взяла такий світлий, а цього разу я прям ідеально вгадала. Надіюсь, тут немає спирту в складі. В перших рядах я не бачу спирту, можливо, це буде якийсь дуже класний консилер, не знаю, зараз ми побачимо. Мені додатково немає що перекривати, бо цей тональний крем – це мій новий собачка. Я вже вам показувала його в влозі, не знаю, що вийде перше. Він тут скучає. Льончик. Льоня? Ну не надо, Льонь. Я візьму пензлик для консилера і це все підтушую, перекриваю, він прям приємно. Я тут нанесла на руку, ми побачимо, чи він фіксується. Потім трішечки пізніше перекриваюча здатність в нього дуже хороша. Він матовий відразу, я вже бачу, ну, ще чуть-чуть засвітлий. Я би хотіла би, щоб був більш трішечки натуральніший, але, в принципі, нормально. Так, цей коник в мене тут ганяє на фоні. Скучно йому, не знаю чому, ну, але хай чуть побігає. Дуже матовий консилер, боже, як я такого не люблю.
Ой, він мені прям тут пустелю Сахару зробив. Хто таке любить, оце вам рекомендую. Я просто терпіти це не можу, але, в принципі, перекриваючі здатності, він прям дуже класний. Давайте я укладу швиденько брівки. Це в мене гель для брів, я забула показати, не знаю чому. Від Sinart ось такий. Я знаю, ви вже мені писали багато разів, підтримувати, не підтримувати. Тут в кожного своя думка, я нікого не підтримую, я просто показую хороший продукт. Кожну людину можна розглядати як з хорошої, так і з поганої сторони. Я не хочу нікого захищати, не хочу нікого звинувачувати, просто гель для брів, який мені подобається, і просто я його показую. І це все. Я ним зараз користуюся на постійній основі, і мене все влаштовує в ньому на 1 000 000%. Консилер я вже бачу, що застигає, але ще поки він рухомий. Давайте ми в якості бронзера додамо трошечки ось такого від Catrice. Все одно в нас тут буде багато кремових продуктів, і мені хочеться нанести його. І давайте перейдемо до кремових рум'ян. У мене ось такі від Dominique Cosmetics. Тут така красивезна упаковка, ви тільки гляньте, нею хочеться користуватися прям кожного дня. І дуже ось такий приємний відтінок. Ці кремові продукти, ви знаєте, це якийсь космос. На ось такий маленький пензлик буду набирати їх. Ніяк не пахнуть. Давайте відразу ось так пробувати наносити. Так, трішечки в складочку додам цих рум'ян. Красивий такий рожевий відтіночок. В принципі, мені поки все до вподоби. Гарно виходить, натурально дуже. Вони не такі, знаєте, кремові силіконові, ні, це красивий такий відтінок, прям мені дуже до вподоби. Так, давайте поки все залишимо так і перейдемо до очей. Побачимо, як це все буде виглядати, чи нам потрібна пудра, чи ні. І тут в мене палітрочка від Huda Beauty відтінку Nude Rich. Ви тільки гляньте на цю красуню. Ось так вона виглядає, це неймовірно красиво. Тут у нас <clears throat> 5 матових і 4 шимерно-сатинових відтінки. Я нічого не пробувала, в два з них запхала пальчики. Давайте ми почнемо з матових. Плівочку тут здирати не буду, дзеркало дуже зручне, в нього і будемо фарбуватися. Я почну, як завжди, з свого улюбленого пушистого пензлика і наберу ось цей відтіночок і нанесемо його в складку. Перевіримо пігментацію заодно. Ой, відтінок дуже красивий, пігментований. До речі, це палітра моєї подруги, це не моя. Ну нічого, я не сильно засмучуюся, в мене є інша. Вона дозволила мені першій, уявляєте, першій запхати сюди пальчик. Віта, якщо ти дивишся це відео, безмежно тобі вдячна. А ми малюємо віки, ой, ми малюємо очки, дивимося, як це буде виглядати. Відтіночок дуже красивий, чуть-чуть з червонинкою. Мені здається, вони тут всі з рожево-червоною такою ноткою. Давайте оцей матовий. Ой, він такий приємний.
Його ми занесемо чуть-чуть глибше в складочку. Я на от такий пензлик наберу і додам його отак на зовнішній куточок і вже більш детальніше в складку. Так виходить нюдово, красиво. Вай-вай-вай, просто космос. Відтіночок дуже гарний. Це для моїх голубих очей просто ідеально підходить. Я вже знаю, що мені підходить, скажімо так. Хочу цей коричневий набрати на цей же маленький пензлик і нанести його на нижню повіку. Тут консилер став уже таким матовим, ніби я його пудрою припудрила, да, і ви помітили, я навіть пудрою не припудрювалася. Ви знаєте, цей коричневий, який виглядав не супер теплим, виглядає на очах прям червоним-червоним. Я візьму попередній пензлик і підтушую все ось цим самим верхнім відтіночком. Ой, вже виходить красиво, да? Так акцентно на нижній повіці. Ви знаєте, я не роблю дуже темних макіяжів, я не сильно люблю. Мені ще потрібно зробити якийсь такий макіяж, щоб я з ним могла проходити весь день. А справ у мене сьогодні немало. Тому було б добре зробити так, щоб це виглядало якось презентабельно, да? <laughs> Набираю теж ось цей перший відтіночок. Тут немає, до речі, світлого матового, і я не можу назвати це проблемою. Мені він і не потрібен. Давайте ось такий червоний спробуємо затемнити зовнішній куточок, отак, чуть-чуть. Матові, звісно, тушують самі себе, я в шоці. Такий вишньовий макіяжик у нас получиться. Прям реально вишньова така палітра, я б її назвала. Дуже гарні відтінки, дуже-дуже красиві. Якщо буде колись можливість, я собі теж обов'язково візьму якісь тіні від Huda. До речі, у вас є тіні від Huda? Якщо є, напишіть, будь ласка, які, і чи ви їх любите, чи це ваші улюблені тіні, щоб я собі розуміла, чи потрібно мені ганятися десь хоча б за якоюсь палітрою Huda. Я, до речі, хочу Наташу. Хочу хоча б якусь міні-Наташу. У мене була одна, але я вже з нею розпрощалася. Ну, так як я нею не користуюся, а будь-який продукт має якийсь там свій термін придатності, да? І для чого тримати. До речі, тіні такі, знаєте, сухі, але дуже пігментовані, дуже класно тушуються і прям приємні-приємні. Мені так в задоволення ними користуватися. Ух, так, ну що, давайте ми ось ці три засвочимо. Ось цей наносити. От давайте ще цей засвочимо, я ж його теж не посвочила. Ой, ну цей красивий. Ну давайте його чуть-чуть нанесемо отут на зовнішній куточок.
Він такий дуохромний. Красотінішна красота. Дуже красиво. Вечірній макіяжик такий виходить. Не сильно під моє платічко, воно таке весняне, а макіяж якийсь осінній, мені здається. І давайте ось цей рожевий на всю рухому і перекриємо цей темненький, не хочеться нічого такого темного. Оцей рожевий мені прям до вподоби дуже сильно. Я так все підперекрию. Ой, ви гляньте, який красивий макіяж. І набираю цей самий світленький, його на внутрішній куточок. І вони, знаєте, металіко-шимери ці тіні, я би назвала. В ролі хайлайтера цей відтінок не дуже, от як такий спаркл розкидать по всій рухомій повіці. З нього якось краще це виходить. Ну і самий темний, ми ж не спробували, да? Давай маленький такий пухнастий пензлик, наберу ось цей темний і нанесу його по нижній повіці, він не дуже хоче клеїтися. Ось цей самий темний відтіночок, я спробую ним промалювати щось подібне до стрілочки. Пігментація дозволяє це зробити, я вже бачу. Ви подивіться, клас. І ну це, звісно, Huda просто неймовірна молодець. Це все, що я можу сказати. Я вже тут занадто велику стрілочку вивела. Красиво, да? Просто неймовірно красиво. Навіть не потрібно ніякого олівця, навіть не потрібно ніякої підводки. Зараз ми візьмемо тільки хайлайтери з іншої палітри. Може, з цієї палітри давайте я звідси наберу трішечки рум'ян і закріплю свої сухі рум'яна, а не припудрене обличчя. Все як завжди. Я сьогодні прям така вишенька буду з цим макіяжем. І чуть-чуть наберу бронзера на той же пензлик. І теж його сюди додам. Тут пігментація прям така ого-го, дозволяє тут все зробити. Він поки виглядає неймовірно красиво, не хочеться нічого припудрювати, але ми візьмемо трішечки ось такої пудри від NARS. Вона, до речі, без тальку. Це Light Reflection Setting Powder. Давайте побачимо, чи вона setting чи ні. Я вже бачила, що вона біла прозора. Я її вже відкрила, вже потестила. Я була в шоці, коли відкрила. Ну, мініатюрка. Я не знаю, чим я думала, коли замовляла, але, в принципі, мені хватить вище криші. Тут 1,8 грам. Я впевнена, що цього продукту мені буде більш як достатньо. До речі, тут немає дзеркала, вона ось така біленька. Зараз побачимо, що вона буде робити з обличчям. А то на обличчя я її не пробувала, нічого вона, до речі, тіні не осипалися. Ой, вона зблюрює шкіру. Як вона зблюрює шкіру? Прикольно, нічого собі.
Цікаво, дуже цікаво, мені потім побачити, це все буде ще цікаво в камері, як це все буде виглядати. Ніде нічого тональний крем не підкреслив. І давайте ми нафарбуємо віки. Є не саме улюблене, ось така туш від L'Oreal, коричнева Lash Sensational. Думаю, коричнева сюди підійде ідеально. Я отак все витягну в бік. От я дофарбувала віки, і ось так все виходить поки в результаті. Давайте ми оформимо губки. Я взяла свій улюблений олівець останнім часом NYX в відтінку Sandstorm. Боже, який він красивий, ви собі не уявляєте, я ж його показувала. Це останній макіяж з такими губами, господи, нарешті, як я вже чекаю свої нові. Подивіться, наскільки це красивий контурний олівець. І давайте ми нанесемо помаду в відтінку Move. Я дуже давно її хотіла, давно вона в мене лежала. Ось такий красивезний відтінок, мені здається, вона сюди прям підійде. І ви знаєте, вона чуть захолодна. Прям відверто холодна, і вона мене старить. Зараз ми візьмемо якусь іншу помадку. Я візьму ось такий блиск від Шарлотти. Це подарувала мені моя підписниця. Дуже тобі дякую. Я так, напевно, не подякувала відео. І поверх додам, він такий карамельний, він дуже стійкий. Він затеплиться все і буде красиво виглядати. Ну що, все вийшло ось так в результаті. Мені здається, прям супер красиво. Напишіть, будь ласка, як вам, а ми з вами відправляємося в цей день і побачимо, як носився макіяж. Ну от макіяж зі мною уже годиночок так 5-6. Дивіться, все на місці, тінь на місці, шкіра така красива, натуральна, прям максимально, наскільки це може бути. Все красиво переливається, тінюшки прям блистять так гарно. Все неймовірно красиво, тому рекомендувати можу вам з величезним задоволенням. Ну і що, давайте робити висновки по косметиці. Ось такий тон, я вам раджу однозначно, дуже красивий кушон. Він мені дуже подобається, дуже зручне використання, максимально комфортне, максимально приємне і це однозначна любов. Консилер теж класний, в нього супер перекриття, просто він матовий і це не дуже моя формула, ну це просто на любителя. Якщо ви такі любите, да, я не дуже люблю, я люблю щось більш glow, я люблю щось більш натуральне, але загалом він прикольний і рекомендувати його можу, але для тих, хто любить. Рум'яна неймовірно красиві, це пакування, класний відтінок, все круто, наносяться класно, тому якщо ви знаєте, де це можна купити, мені це попалося в якомусь боксі, то можу рекомендувати. Так, Тіні від Huda шикарні, обов'язково собі куплю якийсь відтінок. Напевно, чуть-чуть щось посвітліше, бо я з такими темними якось на ви, але вийшло все дуже красиво. Так красиво переливаються спаркли, пакування таке класне. Обов'язково куплю собі колись Huda. Так, пудрочка від NARS теж мені сподобалася. В принципі, повністю справляється зі своїми задачами, питань до неї немає ніяких. Дивіться, красиво виглядає шкіра, пори зблюрилися. Я потім її ще буду тестувати, і в мене готується огляд на NARS. Я вже там практично зібрала всі продукти, і тоді вже вам більш детальніше розповім. Помадка від Maybelline класна, чуть-чуть я прогадала з відтіночком під цей макіяж, але в принципі вона класна, бо я її вже теж тестувала. Ну і все, це були всі мої новиночки, наскільки я пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, як вам, чи вам сподобалося чи ні, чи ви знайшли для себе якийсь продукт. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.